Вітаю! Сьогодні ми розглянемо типи даних у мові Python. Як ви пам'ятаєте з минулих наших уроків, змінним величинам нашим ми надавали текстових або числових значень. У мові Python є прості типи даних і службові слова, за допомогою яких ці типи даних описуються. Перший тип даних – це числовий тип даних. Причому у нас є числовий тип даних, який описує цілі числа. Це у нас службове слово int від слова integer. Він описує цілі числа. Цілі числа. Наступний тип даних – це float. Він описує дійсні числа. Давайте приведемо приклади цілих чисел. Мінус 5, 0 або 6. Давайте приведемо приклади дійсних чисел. Мінус 7, мінус 3,2, 0, 4, 5,7. Причому зверніть увагу, що десяткові дроби у мові Python записуються через крапочку. Наступний тип даних – це рядки. Службове слово str від слова string. Це у нас рядки. Рядки записуються в одинарних або в подвійних лапках. Різниці між лапками немає. Але є одна особливість, яку я потім вам покажу, коли ми будемо працювати в середовищі програмування. Приклад. Для того, щоб записати рядок, нам потрібно відкрити подвійні лапки і написати там якесь повідомлення, або відкрити одинарні лапки і теж написати якесь повідомлення.
Це у нас приклади строкового типу даних рядки. І ще один тип даних — це логічний тип даних, і службове слово, яке описує цей тип даних, це слово bool і слово boolean. Це в нас логічний тип даних. Логічний тип даних, будь-яка зміна логічного типу даних, вона приймає тільки два значення false і true. False – це коли вираз хибний, і true – це правда. Це коли вираз істинний. Ось у мові програмування Python є ось такі прості типи даних. Давайте ще раз. Цілі числа – службове слово int, дійсні числа – службове слово float, рядки – службове слово str і логічний тип – службове слово bool. Зупиніть відео і перепишіть собі ці типи даних в зошит. Добре, продовжуємо. Запускаємо середовище розробки. І зараз в середовищі розробки я продемонструю типи даних. Для зручності я відкрию термінал і запущу компілятор Python. І так, давайте змінній А присвоїмо значення 5. Таким чином, у нас є число 5, і змінна А посилається на це число 5. В мові Python є функція type, яка повертає тип даних. Type і в дужках A. Змінна А, Enter. Бачимо, що змінна А має тип даних integer. Давайте введемо змінну b і змінній b присвоїмо число 3,14. І переглянемо тип даних змінної b. Type і в дужках b.
Бачимо, що змінна B має тип float. Тепер давайте введемо змінну C, і змінній C ми присвоїмо рядок в одинарних лапках. Слава Україні! І тепер давайте переглянемо тип змінної C. Type C. Enter. Бачите, що в нас змінна C типу string. Тепер давайте запишемо змінну, надамо змінній C інше значення текстове, але в подвійних лапках. C присвоїть, відкриваємо і закриваємо подвійні лапки і пишемо текст. Героям слава. Дивимося тип змінної C. Бачимо, що змінна C у нас продовжує мати тип даних string. В яких же випадках у нас використовуються одинарні, а в яких подвійні лапки? Це вже на ваш розсуд. Але є одна особливість. Коли в слові зустрічається апостроф, апостроф він нагадує одинарні лапки. Тобто це одна й та сама клавіша на клавіатурі. Тому такий текст потрібно брати в подвійні лапки для того, щоб не було помилки. Давайте приведемо приклад. Давайте змінній S присвоїмо значення об'єднати клітинки. Відкриваємо одинарні лапки і пишемо об'єднати клітинки. Об'єднати клітинки. Закриваємо одинарні лапки і бачимо, що у нас виникла синтаксична помилка. Бо у нас є три одинарні лапки, а їх повинно бути двоє. Тому давайте виправимо це. Замість одинарних лапок поставимо подвійні лапки. І ви бачите, що в нас ніякої помилки немає. Давайте перевіримо тип змінної S.
Ви бачите, що тип змінної S у нас string, рядковий. А тепер давайте розглянемо функції, за допомогою яких ми можемо перетворювати один тип даних в інший. Ми розглянемо три функції. Перша функція int. Вона перетворює аргументи в цілі числа. Наступна функція float. Ця функція перетворює аргументи в дійсні числа. І функція str. Вона перетворює аргументи в рядочки. Давайте попрацюємо з цими функціями і подивимося, як у нас перетворюється один тип даних в інший. Повертаємося до середовища програмування. Знову запускаємо в терміналі компілятор Python, для того, щоб зручніше і наглядніше у нас було. Так, потрібно очистити. Зараз ми вийдемо і очистимо екран. І запустимо компілятор. І так, наприклад, змінній D присвоїмо десятковий дріб 3,5. Подивимося тип змінної D. Type D. Ви бачите, це у нас дійсні числа, тип float. Тепер давайте змінній A присвоїмо D. І подивимося тип змінної A. Type A. Бачимо, що змінна A у нас теж дійсного типу. Давайте тепер змінній A присвоїмо функцію. A присвоїть int d. І тепер ще раз перевіримо тип змінної A. Type A. Ви бачите, що змінна A тепер у нас має тип цілого числа, тобто integer. Таким чином, за допомогою функції int ми перетворили дійсне число в ціле число. Тепер давайте зробимо навпаки. Числу d присвоїмо 5. Подивимося, до якого типу у нас відноситься змінна type D.
Ви бачите, що змінна D у нас цілого типу. Тепер давайте змінній A присвоїмо D і перевіримо тип змінної A. Type A. A у нас теж цілого типу. А тепер давайте змінній A присвоїмо функцію float D. І давайте подивимося, якого ж типу даних у нас змінна А тепер. Type A. Ви бачите, що змінна А у нас тепер дійсного типу. Давайте подивимося, яке ж значення має змінна А. А. Ви бачите, що вона має 5,0. Тобто ціле число 5 було перетворено в десятковий дріб 5.0. Тепер попрацюємо з текстами. Нехай у нас є змінна S. Змінній S ми присвоїмо символ 5. І давайте подивимося тип змінної S. Type S. Ви бачите, що це у нас тип string, рядочок. Тепер давайте змінній A присвоїмо змінну S. A присвоїть S. І подивимося тип змінної A. Type A. A у нас теж має тип string. Тепер змінній A присвоїмо функцію int s. Enter. Тепер давайте подивимося, яке значення у нас зберігається в змінній А і якого типу у нас змінна А. Type A. Бачимо, що змінна А у нас тепер цілого типу, тобто це число. Подивимося значення змінної А. Дійсно, А тепер у нас не символ, а А тепер у нас число. Точно так же і працює навпаки. У нас, ви бачите, А це вказує на число 5. Тепер давайте перетворимо D присвоїть А. Перевіримо тип змінної D. Type D. Ви бачите, що це цілий тип. А тепер давайте змінній D присвоїмо функцію str від A.
І тепер давайте перевіримо, якого типу тепер у нас змінна D і яке значення у нас зберігає змінна D. Type D. Ви бачите, що змінна D тепер у нас строкового типу, тобто це рядочок, і змінна D вона зберігає собі значення символ 5. Уже не число 5, а символ 5. Тобто ми перетворили число 5 на рядочок. Ось таким чином, використовуючи функції str, int і float, ми можемо перетворювати один тип даних в інший тип даних. Давайте вийдемо з нашого термінала і розв'яжемо нашу задачку. Пам'ятаєте її, ми знаходили периметр прямокутника, але тепер ми її розв'яжемо повністю від початку до кінця, так як ми будемо розв'язувати ці задачі. Розв'язання задачі починається з моделювання. Створюємо інформаційну модель. Спочатку словесна форма подання. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, треба скласти довжини всіх його сторін. Тепер запишемо математичну модель розв'язку цієї задачі. P дорівнює 2 помножити на А плюс Б. Склали інформаційну модель задачі. Тепер нам потрібно з'ясувати, які дані у нас являються вхідними даними, а які дані у нас являються результатами. Вхідними даними у нас будуть являтися змінні А і Б, це наші вхідні дані, а змінна P це у нас буде результат. Таким чином, для розв'язування цієї задачі нам потрібно знати значення вхідних даних. Тільки тоді ми зможемо досягти результату. На наступному етапі ми складаємо блок-схему. Давайте пригадаємо, у нас є три базові алгоритмічні структури. Це структура лінійна, це структура розгалуження і це циклічна структура. Спочатку ми з вами будемо розв'язувати задачі на лінійну структуру. Давайте побудуємо нашу блок-схему. Як ви пам'ятаєте, будь-яка блок-схема починається з блоку, в якому ми пишемо початок.
Початок. Далі, для того, щоб розв'язати задачу, потрібно ввести наші вхідні дані. Беремо відповідний блок вводу-виводу, і нам потрібно ввести А, Б. Далі, коли ми вже ввели значення А і Б, ми можемо виконати розрахунки. Беремо відповідний блок і записуємо математичну модель, тобто формулу, за допомогою якої ми будемо виконувати розрахунки. P дорівнює 2 помножити А плюс Б. Далі, коли ми виконали розрахунки і в оперативній пам'яті маємо вже результат, нам потрібно його вивести користувачу. Беремо блок вводу-виводу і виводимо значення змінної P. Вивід P. І закінчується наш алгоритм блоком закінчення, кінець. Кінець. Бачимо, у нас лінійна структура, кожна команда виконується одна за одною. Після того, як ми з вами створили блок-схему, далі ми цю блок-схему можемо вже перекласти на мову програмування. Повертаємося до нашого середовища розробки і пишемо програму. Спочатку нам потрібно ввести змінні А і Б. Для цього ми організуємо діалог з користувачем, для того, щоб користувачу було зрозуміло, що від нього хоче програма. Для цього ми з вами використаємо функцію input, з якою ми познайомилися. Нагадую, що коли ми вводимо дані з клавіатури, вони у нас являються текстовими даними. А для розв'язання цієї задачі нам потрібні числа. Тому ми використаємо наступну конструкцію. А присвоїть.
Далі нам потрібно текст, який ми введемо з клавіатури, перетворити в число. Яке ж це буде число? Ціле чи дійсне число? Так як довжина сторони може бути будь-яким числом, тому ми використовуємо функцію float. Відкриваємо дужку і аргументами нашої функції float буде функція input. Input. І у функції input ми застосуємо аргумент, напишемо запрошення, щоб було користувачу зрозуміло, що від нього вимагається. Ми в лапках напишемо "Уведіть довжину першої сторони". Далі зробимо те саме для другої сторони. B присвоїть float. Відкриваємо дужки. Аргументами функції float у нас буде функція input. Input. Відкриваємо дужки, і аргументами цієї функції input у нас буде запрошення "Уведіть довжину другої сторони". Уведіть довжину другої сторони. Тепер, коли ми вже знаємо довжину першої сторони, довжину другої сторони, ми можемо знайти периметр. Для цього ми використовуємо формулу P присвоїть 2 помножити, відкриваємо дужку, А плюс Б, закриваємо дужку, Enter. І тепер, згідно до нашої блок-схеми, ми повинні вивести відповідь на екран. Для цього ми використаємо функцію print. Print. Аргументами цієї функції у нас буде розгорнута текстова відповідь і змінна, яка зберігає результат. Текст ми пишемо в лапках. Периметр прямокутника дорівнює.
Стаємо за лапки, ставимо кому і пишемо змінну P, яка зберігає значення периметру. Запускаємо програму і дивимося на вікно виконання. У вікні виконання в нас з'явилося перше запрошення. Уведіть довжину першої сторони, і компілятор чекає, доки ми введемо значення першої сторони. 5,6. Enter. Тепер нове запрошення. Уведіть довжину другої сторони. 8. Enter. Дивимося. Відповідь. Периметр прямокутника дорівнює 27,2. Тобто, використовуючи ось такі от конструкції, ми з вами розв'язали нашу задачу. Давайте ще раз пройдемося по цим конструкціям. Input – уведіть довжину першої сторони. Це функція, за допомогою якої ми можемо з клавіатури ввести якесь значення. Аргументами функції являється рядочок, для того, щоб користувачу було зрозуміло, що від нього вимагає компілятор, так як він не буде виконувати жодної дії, буде чекати дії від користувача. Так як ми вводимо з клавіатури дані, і вони з функцією input перетворюються в текст, а нам потрібні числа, то значення функції input ми помістили у якості аргумента у функцію float. І ті дані, які ми введемо з клавіатури, вони перетворяться на число, і на це число буде посилатися змінна А. Аналогічним чином у нас працює другий рядочок. Третій рядочок – це звичайна формула. 2 – це число, помножити А плюс Б – це вже теж числа. Результат у нас буде P, це теж буде число. І четвертий рядочок – це команда, виведена на екран, з якою ми вже працювали. Print. Аргументами цієї функції у нас буде текстова величина, от ми її в лапки взяли, периметр прямокутника дорівнює, кома, і після коми ми записали з вами змінну, яка містить в собі значення периметра, тобто змінну P. Все. Ось програма, за допомогою якої ми можемо розв'язати цю задачу. На наступному уроці ми продовжимо розв'язувати задачі, використовуючи лінійну структуру. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал. Зустрінемося на наступному уроці.